Вітаю в ефірі. Програма «Ваш консультант». Цей випуск буде присвячений темі Стамбульської конвенції. Гостя студії Катерина Булаткіна, юристка Одеського центру безоплатної правової допомоги. Вітаю вас у нашій студії, і ми зараз будемо говорити про тему таку досить обширну, але цікаву. Це Стамбульська конвенція. Давайте взагалі почнемо з того, що це за документ і що він означає для України.
Так, Стамбульська конвенція – це конвенція Ради Європи про запобігання та протидію домашньому насильству, а також насильству саме проти жінок і дітей. Україна взагалі, Стамбульська конвенція була створена 11 травня 2011 року. Вона вже була відкрита до підписання і, звичайно, вона була створена у місті Стамбул. І Туреччина – перша країна, яка підписала цей документ, але згодом його відмінила. Україна ж, в свою чергу, підписала документ, якщо я не помиляюсь, у 2017 році. Але ратифікували ми тільки 20 червня 2022 року, і вже з 1 листопада 2022 року вона вже у нас працює. Чому взагалі, для чого, про що ця конвенція? Це конвенція про запобігання та протидію домашньому насильству, а саме насильству проти жінок і дітей. Чому саме жінок? Тому що згідно проведених досліджень, як європейськими країнами, так і іншими, ми зрозуміли всі, що є велика доля того, що саме жінки найбільше страждають від домашнього насильства в силу свого гендеру. Також дуже багато людей <laughs> бояться слова гендер, але воно не є таким страшним, як його малюють. Трошки згодом ми з вами про це поговоримо. Взагалі-то проведені ці дослідження виявили, що ми маємо дуже велику проблему з тим, що існує дуже великий рівень домашнього насильства, а також безкарність кривдників. Тобто люди, які вчиняють домашнє насильство над своїми жінками, над дружинами, над своїми співмешканками, дітьми, батьками і тому подібне, вони, як правило, не відповідають за свої вчинки. І поліція, інші органи правоохоронні вважають, що це суто сімейні відносини, і вони не хочуть туди втручатися.
Тому Рада Європи прийняла таке рішення створити таку конвенцію. До речі, Україна була одною з країн-авторок цієї конвенції, тобто наші юристи, юристки, адвокатки і адвокати теж брали участь у створенні цієї конвенції. Це якщо коротко. Що стосується саме поняття такого слова, як гендер, це тобто мається на увазі, гендер – це не те, як себе ідентифікує людина, а не то, якої статі вона на самом ділі являється. Тобто, і всіх чомусь зараз лякає це слово, хоча Стамбульська конвенція, вона розроблена саме для того, щоб запобігти, протидіяти і криміналізувати домашнє насильство. Чому дається такий наголос на жінок? Тому що жінки найбільше страждають. Тобто так, є якийсь відсоток чоловіків, але згідно досліджень, жінки в силу своєї фемінності, стереотипізації, яка склалась історично, вони мають, ну, так сказати, вплив під чоловіка, вони думають, що вони можуть підстраюватися, вони не можуть бути економічно незалежними, також це ж включається в підвиди домашнього насильства, економічне, психологічне, фізичне, сексуальне, це каліцтво жіночих геніталій, примусові аборти, примусові шлюби, що ми зустрічаємо дуже часто серед ромських національностей, так, там, де діти, дійсно діти виходять заміж в 11-14 років. Ну, так, ми розуміємо, що навіть ні нервова система, ні статева система ще не сформувалися, а дітей вже не за їхньою добровільною згодою примушують до якихось шлюбних відносин. І так ми розуміємо, що з цим потрібно боротись, тому що це для психіки і подальшого розвитку нашого суспільства, як здорового суспільства, дуже некорисно.
Угу. Вже трошки до цієї теми ми підійшли. Це основні положення. Ми вже зрозуміли, що мета цієї конвенції – це захист. Чому положення цієї конвенції зараз, ну, так гучно обговорюється, і вже ви зробили наголос на саме терміні гендер, і чому це так неоднозначно?
Я вас зрозуміла. Ну, по-перше, почнемо з Туреччини. Це перша країна, яка підписала Стамбульську конвенцію, і перша країна, яка з неї вийшла. Чому? Тому що ця країна вважає, що основні і типові завдання жінки, тобто те, що конвенція навчає тому, що у нас, як і у місцевих радах, наприклад, у верховних радах, на інших робочих місцях, там, де переважно працюють виключно чоловіки, що потрібно включати також і жінок, тобто, щоб у нас не було чоловічого перекосу, а було однаково, щоб і жінки, і чоловіки вирішували всі питання в силу свого гендеру і в силу своєї статі. Тобто чоловік же не зможе здогадатися, що потрібно жінці, так і жінка не може здогадатися, що такого особливого потрібно чоловікові. Це по-перше. По-друге, це те, що конвенція і ті зміни в законодавстві, які вона буде, так сказати, розвивати потім, вони будуть впливати на дітей, те, що діти почнуть розуміти, що там одностатеві шлюби – це добре, і хтось думає, що дитина зможе змінити свою стать в силу того, що ми не будемо засуджувати ЛГБТ-спільноту. Але теж тут, розумієте, є такі нюанси, що ми можемо, звичайно, закрити очі і робити вигляд, що цього не існує, але воно існує. Конвенція розроблена для того, що якщо дитина відчуває, що вона не інший гендер, щоб вона не відчувала себе самотньою, щоб у неї не було потягу до самогубства. Це дуже важливо для того, щоб вирощувати здорове суспільство. Далі. І, на мою власну думку, це тому, що у Туреччині значна частина парламенту, сам президент є чоловіком, і вони, можливо, не хочуть, щоб жінки так втручались у владу, і щоб жінки не були такими незалежними. Тобто в їх культурі і в їх релігії жінка завжди є берегиною домашнього вогнища, у неї не може бути роботи, вона не може виходити на вулицю без чоловіка, вона не може мати ніяких статевих відносин до шлюбу. Ну, тобто, щоб жінку, а жінка максимально через цю Стамбульську конвенцію, так, і зміни в національному законодавстві, яка вона за собою несе, вона починає робити жінок незалежними від чоловіків. Тобто у нас існує не тільки одна стать, да, люди і жінки, а тобто люди це будуть і чоловіки, і жінки. Тобто це, на мою думку, що просто чоловіки і ті країни, в яких все ж таки переважна частина законодавчої влади і взагалі влади будь-якої є чоловіки, вони просто не хочуть, щоб жінки виходили на якийсь новий рівень і виконували не тільки свою природню репродуктивну функцію, а також щоб не втручалися у їхні справи, будемо так казати. Це на мою власну думку.
Ну, тобто тут мова йде про створення якихось квот, можливо, або, не знаю, об'єднаних палат. Я не знаю, як навіть там може це все описуватись, але це про те, щоб вирівняти ось цей баланс, так?
Так. Чому цей баланс важливий? От, припустимо, є така книжка «Маленькі жінки» називається, де жінка, вона феміністка, і вона приводила конкретні приклади, чому важливо, щоб жінки теж були 50 на 50 з чоловіками, там, ну, припустимо, у місцевій раді якійсь. Чоловіки, вона приводила такий приклад, це було дослідження, що чоловіки в більшості своїй пересуваються на автомобілі. Вони їдуть на роботу, з роботи на автомобілі, тобто вони не думають ні про пандуси, ні про те, що їм потрібно погуляти з дитиною на колясці. І якщо ви йдете з дитиною на колясці, ви, звичайно, робите ще якісь хатні справи, правильно? Тобто ви заходите в магазин, щось купуєте, але цей магазин, він не пристосований до жінок, тобто немає пандусу, ви не можете потрапити в цей магазин. І це може бути не тільки магазин, це може бути аптека, ну, тобто будь-яка навіть державна установа. Тобто, і потім після цих досліджень, коли вони були вже проведені і всі зрозуміли, що переважна більшість чоловіків знаходиться в місцевій раді. І коли почали жінки теж втручатися, то для жінок потім теж знову провели дослідження, і коли почали з'являтися пандуси, тротуари, жінки сказали, так, дійсно, нам більш комфортніше жити зараз, чим це було до того, як ввели обов'язкову квоту на те, щоб жінки були в парламенті або в місцевій якійсь раді. Ну, це такий мізерний приклад, який я можу привести для того, щоб ви просто розуміли, чому це важливо.
Угу. Що входить до основних положень цієї конвенції? Ми вже на початку згадали, що це криміналізація насилля, це попередження насилля і, власне, формулювання поняття жертви як такого.
Ну, щодо основних понять і основних положень, це, звісно, найперше і саме основне – це криміналізація домашнього насильства. Чому у нас наразі у нас криміналізоване домашнє насильство, але у нас також є і адміністративна стаття. Тобто, ну, це теж неправильно, тому що поліції простіше зробити це як адміністративне правопорушення, так, виписати тимчасовий заборонний припис і на цьому далі робіть все, що ви хочете, ми не будемо, ну, якби втручатися в ваше сімейне життя.
Для того, щоб криміналізувати це насильство, ну, тобто у нас воно, можна сказати, тільки його можна розрізнити і криміналізувати тільки коли воно фізичне або сексуальне, і це одразу зафіксовано, і ми це можемо, ну, так сказати, пощупати. Так? Якщо ми розуміємо, що психологічне, економічне насильство, це потрібно працювати з психологами, з психотерапевтами, щоб дійсно кваліфіковані люди визначали, чи були такі випадки у цій сім'ї, ну, там, і тому подібне. Тобто, якщо ми говоримо про криміналізацію, тут підпадає і психологічне, і економічне, і сексуальне, і фізичне. Це перше. Друге, те, що подати заяву про вчинення домашнього насильства може не тільки жертва, але й треті особи. Тобто сусіди, які постійно чують сварки, крики, бійки, вони теж можуть написати заяву до поліції, поліція буде зобов'язана відкрити кримінальне провадження і вже розглядати цю справу саме в кримінальній площині. Третій момент, що жертва, навіть коли забирає заяву, поліція, так сказати, не знімає з олівця. Тобто все одно за цією сім'єю ведеться моніторинг, особливо якщо є діти. Щодо дітей. Діти, як правило, є або свідками, або теж є жертвами домашнього насильства. Тут вже інша площина, тобто якщо дитина стала або свідком, або жертвою домашнього насильства, це є підставою для позбавлення батьківських прав. Далі, якщо ми будемо говорити, то це притулки для жінок, це програми для кривдників. Після того, як вони або це було, якщо вперше, так, людина проходить цю програму для кривдника, можливо, вона щось для себе розуміє, можливо, ні. Потім вже буде покарання інше, але воно повинно бути криміналізовано. Притулки, безоплатна правова допомога, щоб була цілодобова гаряча лінія, на яку жертва може звернутися, їй нададуть адреси притулків. В цих притулках повинні бути психологи, юристи, медики, які можуть невідкладно надати жертві будь-яку допомогу, якої вона потребує. Так, і що, на мою думку, саме основне, навіть не знаю, ну, я вважаю, що це виключно криміналізація, тому що хоча б будуть якось люди боятися цього, боятися відповідальності, що це кримінальне правопорушення і від цього нікуди не втечеш.
Ось цей документ, він має запустити процеси формування цих систем, там, курси, притулки, роботи з психологами, ці всі програми. Ну, тобто це є обов'язковою умовою?
Так, це є обов'язковою умовою. У нас в країні вже є і притулки такі, вони як є і благодійні, вони є і від місцевих рад, але це, звісно, все засекречені місця, щоб кривдник не знав, ну, тобто не тероризував, не переслідував свою жертву і виправлявся. Ну, тобто розробляється під кожного кривдника своя програма. У нас навіть поліція, коли приїжджає на виклик і складає тимчасовий заборонний припис, вони також зобов'язані зробити цю програму для кривдника. Тобто людина повинна розуміти, що от я це вчинив, я можу виправитися або я буду платити штраф. Ну, але, звичайно, поліція нічого не робить. На жаль, превеликий, тому що поліція, можна сказати, це основний правоохоронний орган, який повинен на це реагувати. Ну, на жаль, у нас зараз така складна ситуація, і так, дійсно, конвенція буде підштовхувати, я думаю, що нашу законодавчу владу вносити все-таки, виключити статтю з кодексу про адміністративне правопорушення і все-таки зробити статтю в Кримінальному кодексі і розписати чітко, яке насильство і проти кого, і чому воно криміналізоване.
Тобто це має стати державною системою?
Так, звичайно.
Як цей документ взагалі впливає на судову практику? Тобто, якщо це, ну, запускає якісь процеси в державі, то зрозуміло, а саме в практичному моменті?
В практичному моменті, так як у нас нещодавно була ратифікована Стамбульська конвенція, портал URFEM.UA провів дослідження судової практики з 2019 року по 2021, в якому вказав, що всі справи, які стосуються домашнього насильства, це стаття 126.1 Кримінального кодексу України, 100% є жінки. Це перше. Щодо застосування Стамбульської конвенції саме у судових рішеннях і коли суди враховують цю конвенцію, це доволі такі рідкісні випадки. На моїй практиці, якщо я не помиляюсь, я бачила, мабуть, 2 чи 3 рішення, де її саме враховували.
Ну, але зараз так поки що активно, я думаю, що поки що все-таки бояться десь на це посилатися, можливо, бояться якогось осуду. Ну, але далі будемо дивитися і думати, як нам надалі розвивати. Можливо, навіть і в позовних заявах просто адвокати перед тим, як складати позовні заяви, не посилаються на неї, тому і суд теж це не враховує. Я так думаю, моя думка.
Чи дублює ця конвенція наші українські закони там, з кримінального кодексу, з сімейного, ну і так далі?
Я зрозуміла вас. Ні, дивіться, у нас є закони України, було прийнято про запобігання та протидію домашньому насильству. Є у нас стаття в кодексі про адміністративні правопорушення і у Кримінальному кодексі України. Поки що так, я сподіваюся, що буде тільки у Кримінальному кодексі.
Угу. Дуже багато обговорень цієї теми взагалі переходять в площину релігійних організацій, більше в цьому плані. Чи є якісь суттєві недоліки, можливо, якісь прорахунки, ну, наряду з перевагами цієї конвенції?
Ні, жодних прорахунків немає. Релігійні організації націлені на те, щоб, ще раз повторюся, щоб жінка виконувала свою єдину функцію – репродуктивну. Тобто жінка повинна народжувати дітей і за ними слідкувати, слідкувати за тим, щоб у неї вдома було в хаті завжди порядок і завжди наготовлено їсти. І церква вважає єдиною функцією жінки це репродуктивну, так? І щоб ви нікому не заважали, сиділи вдома, так буде простіше для всіх, так вважають чоловіки. Але Стамбульська конвенція продвигає також ідею, щоб жінка була незалежна все-таки. І це найбільш за все лякає релігійні організації, оскільки вони бояться за те, що у нас, можливо, там, я не знаю, світ вимре, ми перестанемо розмножуватися, але нас і так 8 мільярдів на планеті. Я не думаю, що все ж таки <laughs> таке станеться, якщо не якісь інші умови. Тому побоювання релігійних організацій – це тільки те, що вони порушують, мабуть, якісь закони саме церкви. Тому що, ну, жінці просто дається більше прав тепер. Ну, хоча вони і так, ми вважаємо, що у жінок зараз багато прав, але все одно дуже багато моментів ми не враховуємо, і деякі жінки вважають навіть, що у нас достатньо прав, нас ніде не дискримінують, ми не можемо, ми можемо, ну, не переживати. Тобто ми маємо повний обсяг прав, такий же, як і чоловіки, але якщо ми через трошки іншу призму подивимося на цей світ, то ми зрозуміємо, що дійсно жінкам потрібно більше захисту, і більше уваги до наших проблем, саме жіночих.
Зокрема, критику викликає від політичних сил, можна так сказати, так, цей документ ще через згадування ЛГБТ-руху. Чи дійсно це там конкретно прописується, чи до чогось зобов'язує, там, чи державну систему, чи будь-що?
В самому тексті Стамбульської конвенції немає жодного згадування про ЛГБТ-спільноту або про закликання, так, дітей або влади до того, щоб діти, люди взагалі ставали ЛГБТ. Ні, жодного, якщо людина, яка дійсно хоче подискутувати, вона відкриє текст Стамбульської конвенції, вона її прочитає, вона не знайде жодного згадування про ЛГБТ. Єдине слово – це гендер. Все. І то гендер стосовно жінок, тому що по гендеру жінки значно частіше стають жертвами домашнього насильства. Єдине, що можна про це сказати, тому це політики більш совкової, так сказати, думки, які звикли, що от тільки сім'я, тільки чоловіки і жінки, все інших не існує. Але я ж кажу, можна закрити очі, робити вигляд, що цього нема, коли воно насправді є, і з цим потрібно щось робити, якось це і узаконювати, і розуміти, що це просто є, воно не може не бути, воно було все наше життя, ми всі тварини, і навіть у тварин є такі випадки.
Де можна ознайомитись з цією темою взагалі? Чи є якісь на державному рівні, можливо, там консультації, чи це суто громадська ініціатива?
Ви можете ознайомитися з текстом Стамбульської конвенції на сайті Верховної Ради України, прописати у пошуку в інтернеті «Стамбульська конвенція», там буде офіційний переклад, і він настільки, мені здається, доступний, що пересічний громадянин зрозуміє кожне слово.
В більшості нею, я так розумію, користуються ну, більш в професійному плані, так? Це звертаються до неї там судді, прокурори, юристи, адвокати і тому подібне.
Так. Так. І органи місцевого самоврядування, коли там розробляють якісь державні програми, тобто для того, щоб жінкам, можливо, десь було комфортніше проживати.
Добре. Я вам дякую за бесіду і нагадаю нашим глядачам, що це була програма «Ваш консультант». До зустрічі на каналі Южненського телебачення.